Ого, де це я? Всередині смартфону? М, цікаво, як звідси вийти? О, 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 що це? Чому воно трясеться? А, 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 а! Зупинись! Ти що ти робиш? Я вже зрозумів, що ти добре трясеш. До речі, не думав протерти екран. Але стій, трясти потрібно не тут, а на око. Ось дивись, все дуже просто. Підтримуєш дронопад своєю заправкою пульсом. Так ти допоможеш нашим захисникам тримати небо безпечним, а це вже найкраща тряска з усіх. Відкриваєш гру в застосунку «Фішка», трясеш телефоном та виграєш подарунки. Вітаємо, у вас плюс один шанс на авто. Виграти можна дуже багато всього: каву, пальне, знижки та навіть авто Volvo ікс сі шістдесят. Автівку розігрують щомісяця.
Око за око, дронопад.
Не хвилюйся, якщо я виграю Volvo, я все одно тебе залишу.